У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Ну, важно, мы здесь временные, и поэтому надо пользоваться каждым мгновением.
Время просто, как говорится, и деньги, и вот решаются вопросы все.
Ну, смотря когда. Если я опаздываю, что да.
Що людина постійно поспішає, постійно або навпаки може дозволити собі розслабитись, тому контролювати час, ну, без цього ніяк.
Чем больше живешь, тем важнее.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте сьогодні продовжимо нашу серію із коротких, але дуже важливих запитань. Ми говорили про запитання чому, про причини, говорили про запитання як, про практичні методи, як здійснити щось у своєму житті. Давайте поговоримо про час сьогодні, про запитання коли, що і коли робити. Взагалі питання часу, воно є важливим для життя людини, чи не так важливо, коли ти робиш, головне, щоб ти робив щось правильно?
Взагалі питання часу – це одне з самих важливих аспектів в нашому житті. Є, по-моєму, така приказка: якби юність знала, а старість могла. Тобто людина, як правило, хотіла б щось зробити, коли вона не може, а робить, коли вона не знає, як це робити. Треба розуміти, що Бог створив не тільки небо і землю, Бог створив не тільки людину, Бог створив час. Так як в небі часу немає, а Бог створив час, то для Бога це час одне із його творінь. Він їм управляє, він його знає, він може нас попередити, він може нас, як скажімо так, натякнути нам, коли, що і як робити. І Біблія говорить, определяє на все свій час. Є час всякій речі під небом. Тому, коли ми це розуміємо і знаємо, і тим більше робимо, ми будемо щасливими людьми.
Як не промахнутися, щоб попасти саме в цей час? Як це відбувається?
Перш за все, треба розуміти Бога. Якщо ми розуміємо Бога через Його святе Слово, тільки через молитву, розуміння Слова Божого, ми зрозуміємо все. Тобто в Біблії написано все, коли і як, що, в який час треба робити.
Давайте перейдемо до практичної сторони, до практичних питань. Ви сказали, що важливо знати, коли потрібно робити різні речі. Багатьох людей хвилює питання, коли потрібно щось купити, а коли потрібно продати, коли потрібно гроші зберігати, коли потрібно їх витрачати. Як розібратися з цими питаннями? Такі практичні речі Біблія регулює, підказує нам, чи тут вже треба на власний розсуд дивитися?
Ну, перш за все, я не економіст, не експерт по економіці, я буду говорити тільки з точки зору Біблії. От. Ми читаємо в книгі «Буття» через сон фараону, через Іосифа, Бог нам показує, що економіка рухається 7 років вперед поступово і 7 років спаду. Підйом економічний максимум йде 7 років.
І в нього є пік, в нього є підйоми, в нього є спади. І також є і криза, вона також максимально буде 7 років, але є її дно, як кажемо. Ми можемо бачити час, коли вона починається, і ми можемо бачити час, коли вона закінчується. Тому Біблія нам дає такі, скажімо так, трошки інший кут зору на ці теми. Чуть-чуть інший кут зору, але дає досить, на мій погляд, чіткі відповіді. Ну, це стосується не тільки країни, це може стосуватися особисто сім'ї, ці спади, підйоми. Це може стосуватися якогось регіону, якоїсь фірми, це може стосуватися, більш вузького такого суб'єктивного напряму. От що люди роблять, коли є економічний розквіт? Що люди роблять в Україні?
Купують, будують.
А це неправильно. Це неправильно. Тому Біблія нам показує, що є економічний підйом, треба збирати гроші. Якщо є економічний спад, тоді треба купувати. За ці гроші, які ти зекономив, чи товар, чи гроші, які ти зекономив, коли був економічний підйом. У нас все наоборот. От зараз у нас в Україні, якщо по біблійним нормам, то приблизно минулий рік, початок цього року, це був дно було. Це було дно по біблійним термінам. Тому купувати треба якраз оце от у цьому році потрібно було все купувати і будувати. Я хочу сказати, що, наприклад, ми будували храм. Ми будували храм. І Бог відкрив мені, коли будувати храм. Храм ми будували, щоб так розуміли, храм досить великий. Він вміщає мінімум, скажімо, два зали, він вміщає мінімум 1500 сидячих місць, вміщає наш храм. Ми побудували цей храм за 330 тисяч доларів. Увесь. Наприклад, фундамент, весь фундамент, це підвал, це приміщення, стоїв 10 тисяч доларів. Бо була найбільша криза тоді. І Бог мені відкрив, що зараз криза. Шукай, будуй зараз, зараз треба будувати. Побудувати такий храм зараз. І всі кажуть, о, це церква, яка багата, вона побудувала храм. Ми його побудували приблизно за стільки, скільки будується сьогодні такий будинок, маєток. Але то ж не порівняти величину. Тому це було досить-досить небагато. Коштували нам цей храм, досить небагато. Але люди роблять все наоборот. Все наоборот. Зараз вони шукають, де взяти гроші, а в часи розквіту вони купували. А не можна купувати в часи розквіту, воно все дороге. А зараз, якби у людини були гроші, він скупив би пів вулиці. А грошей то нема, все проїли, прогули, пробігли. Не читали Біблію.
Якщо по цій логіці, то коли настане новий період розквіту, ми можемо бути готовими до цього і просто знати, він все одно прийде, і все одно прийде криза, і вже можна буде, в майбутньому періоді розквіту акумулювати фінанси, збирати їх.
Він все одно прийде. Так. Мудрі люди можуть це зробити. Знаєте, люди не мудрі забудуть, що ми говорили. Вони, коли прийде розквіт, вони скажуть, передача була, яка там передача, яка там Біблія? Там? І вони будуть думати, що цей розквіт буде завжди.
Поки знов не гряне криза, вони знов заплачуть, будуть роптати на державу, будуть говорити погане про все на світі. І все рівно не зроблять добрих висновків. Таке життя, розумієте, таке життя.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати ваші запитання або залишити свої молитовні потреби. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Ну, после 20 это точно.
Потрібно починати з 25 років, ну, з 23 для жінок. Для чоловіків цей вік може розтягуватись далі.
Ну, я думаю, до 30 лет все равно надо выходить.
Ну, чтобы быть устроенным уже, муж должен отвечать за свою семью.
Когда хочешь. Когда решишь, когда тебе лучше.
Самое главное не упустить этот момент, а лучше это, наверное, определяется не нами.
Когда уже звезды скажут вам пора, вот тогда и выходите.
Коли для цього є натхнення і велике кохання.
Якщо ми відійдемо від питань фінансових і перейдемо до питань, які також стосуються дуже багатьох людей, питань сімейних. Зокрема, таке просте сімейне питання, коли потрібно, щоб вдало це було, щоб це було мудро, виходити заміж, женитися, влаштовувати своє сімейне життя.
Біблія – це книга життя. Вона відповідає на ці речі дуже ясно, дуже зрозуміло. Біблія не каже, що треба брати 1,50 м чи 2 метри когось. Треба міряти лінійкою чи цим кравецьким таким метром міряти там талію чи ще що-небудь. Біблія про це не говорить. Біблія говорить про те, щоби ти був готовий в дусі, щоб це було по вірі. І саме головне, час, як Біблія определяє, коли ти готовий не володіти собою. Так Біблія це називає. Ми читаємо апостола Павла до Коринтян, і там написано, що дружина не володіє собою, своїм тілом, всім, що в неї є, а чоловік собою. Тобто, Біблія говорить так, що шлюб буде вдалим твій тоді, коли ти готов пожертвувати самим собою заради твоєї половини. Навіть віддати життя. Якщо ти хочеш брати від тої половини, ти не готовий, твій шлюб довго не протримається.
Ну, а в скільки років людина вже готова ось так зріло пожертвувати собою? Це скільки?
У когось буває ніколи, у когось буває в 100 років, а у когось це може бути в 18 вже. Біблія, на відміну від багатьох книжок, не каже, коли потрібно женитися, виходити. Наприклад, Ісаак, він женився десь приблизно в років 40. Якщо правильно рахувати, то Яків десь у 80 років, бо він не був готовий до цього часу.
Якщо ми бачимо інших видатних людей, наприклад, Давида, то це було, скажімо так, 18-20. Дуже просто це вимірюється. Якщо я готовий для своєї дружини віддати все, свій час, свою зарплату, якщо я готовий пожертвувати своїм життям раді сім'ї, оце є готовність.
Зазвичай люди інакше підходять до цього питання. Якщо я готовий взяти у своєї дружини її здоров'я, її красу.
Так, і каже, я хочу, я самотній, я хочу, щоб мені було весело, я хочу, щоб мені варили їсти, я хочу, щоб задовольняти свої якісь фізичні чи тілесні потреби. Ну, це закінчиться. Питання стоїть через скільки. А от жертвеність ніколи не закінчується. Жертвеність ніколи не закінчується. І тому цей шлюб буде самим міцним, самим сильним.
Ну, завжди, мабуть, після кожного неправильного вчинку треба, ну, розкаюватися.
Когда ты решил, что он неверный, значит, надо раскаяться.
Когда подло сделаешь людям.
Когда совесть заговорит, сразу надо раскаиваться.
Давайте торкнемося наступного запитання, яке також стосується часу, стосується цієї сфери. Коли? Коли, на вашу думку, потрібно каятися у своїх неправильних вчинках? Усі ми час від часу помиляємося, грішимо, скажімо відверто. І от коли ти поступив неправильно, совість судить, коли потрібно просити за це прощення в Бога? Приходити в неділю, чекати до неділі, прийти до церкви, бігти, тут же шукати десь священника, щоб сповідатися, зразу можливо. Ну от як розібратися в цій ситуації?
Взагалі у українців грішників немає. В Україні немає грішних. Спитайте любу людину на вулиці. Ви грішна? Вони скажуть, я нікого не вбив. Я не вкрав, має на увазі в людини. В держави не каже, чи там колективу.
У держави це ж не гріх.
Так, в держави кажуть, що не гріх. Тому, як правило, українці зовсім не грішать. Гріха, як правило, в Україні немає. Коли приходять до мене люди, вони починають з того, я людина не грішна. Я ні в кого не вкрав, нікого не вбив. Але Біблія не розрізняє великих і маленьких гріхів. Тому, перш за все, давайте скажемо одне. Всі люди грішні. Між іншим, в тому числі і ми з вами. Всі грішні, так говорить Біблія. Якщо людина це розуміє, тоді можна говорити щось про інше. Якщо людина не розуміє цього, нема про що говорити.
Але якщо ти розумієш, що ти грішний, от ми говоримо про ту ситуацію, коли це розуміння є. І ти не хочеш залишатися далі в цій ситуації. От коли потрібно, як швидко, як потрібно реагувати, коли потрібно каятися чи сповідуватися?
Якщо людина розуміє, що вона грішна по природі своїй від Адама, тоді Біблія відповідає, в Євангелії від Матвія, в 6 розділі написано: «І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого». Тому Біблія нам говорить, нам треба каятись ще до того, як ми зробили гріх. Треба каятись не тоді, коли напився і побив дружину, не тоді, коли вже ти зрадила свого чоловіка. Каятись до того, як появилось бажання. Оце саме правильне покаяння. Приходить бажання випити.
Каже: Господь, у мене появилась похоть випити, прости мене. І ти, мало того, людина навіть не вип'є. Це саме найкраще покаяння до гріха, коли появилася похоть.
Ну а якщо вже втрапив у халепу, згрішив,
Зразу треба каятись, не чекати. Не чекати нічого, стати де ти є, чи на коліна, чи в думках перед Богом, зразу починати каятись.
не відкладаючи ні секунди.
Не відкладаючи ні на секунду. Чим раніше, тим краще. Задавнений гріх – це як задавнена хвороба, це як задавнена рана, це як задавнене отравлення, воно дає багато-багато негативних наслідків. Шановні телеглядачі, свята книга Біблія, вона відповідає на питання не тільки чому, не тільки як, вона відповідає на питання коли. Я хотів би, щоб ми розуміли, Бог створив час. Він є господар часу. І через святу книгу Біблію, якщо ми будемо її читати, якщо ми будемо її шанувати, звертатися до Бога, то ми зрозуміємо, коли, що і як робити. Тому Біблія говорить, що на все свій час. Пам'ятайте, є добрі речі, але зроблені не в свій час. Є багато речей, яких ми робимо, але не тоді, коли потрібно. Розуміючи час, ми будемо благословенними і успішними людьми. Можливо, ти багато робив у своєму житті чи багато робила, але це робилося невчасно. Це робилося не тоді, коли потрібно. Знай, сьогодні Господь може дати тобі мудрість розуміти час. Я помолюся за тих, хто хоче зрозуміти Божий час у нашому житті. Небесний Отець, ми просимо Тебе сьогодні за тих, хто не розуміє часу, хто дуже часто чинить свої справи, як мала дитина, тільки за своїми бажаннями. Я прошу Тебе, прости. Ті, хто каються, і дай розуміння часу, коли потрібно робити і як. Господь, хай через це буде прославлене Твоє ім'я. Я сьогодні благословляю всіх, хто звертається до Тебе, щоб Ти дав мудрості розуміти час. Ми молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пам'ятайте, Біблія говорить, кожній речі під небом є свій час. Розумійте, читайте Біблію, і Бог благословить вас.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!